Привіт, друзі! Я Олександра, і сьогодні день, коли ми обговорюємо міжнародне оподаткування. Отже, для прикладу, ми сьогодні розглядаємо ситуацію, коли громадянин України переїхав жити у Великобританію, але в Україні отримує доходи від здавання в оренду нерухомого майна. Тобто, чи потрібно буде платити податки з експлуатації нерухомого майна, яке знаходиться в Україні, чи потрібно буде це декларувати у Великобританії і доплачувати податки відповідно у цій країні. Дивіться, звісно, нам потрібна конвенція про уникнення подвійного оподаткування. І, власне, якщо беремо текст конвенції з Великобританією, це стаття шоста, дохід від нерухомого майна, від здавання в оренду нерухомого майна. Отже, там сказано, що дохід від майна, що знаходиться в іншій договірній державі, може бути оподаткований, а в, ну, власне, у цій іншій державі. Тобто дохід податкового резидента Великобританії, а ми беремо ситуацію, якщо громадянин переїхав, він є у поточному році податковим резидентом Великобританії, якщо він здає в оренду нерухоме майно і сплачує податки за ставками в Україні, цього буде достатньо. Тобто у Великобританії немає додаткового податку чи процедури декларування такого доходу. Ну, власне, з декларування не буду, не буду говорити неточні речі. Я маю на увазі, що претензій щодо несплачених у Великобританії податків бути не може, тому що конвенція має пряму норму. Цікаво, що написано також у статті шостій. Я перевірила, наприклад, для, для прикладу конвенцію із Сполученими Штатами Америки. Можу сказати, що текст майже ідентичний, просто у тексті конвенції зі Сполученими Штатами більш широке тлумачення, є більше пунктів у статті шостій, але тим не менше дохід від майна, що знаходиться на іншій договірній державі, у іншій договірній державі сплачується податок відповідно у цій договірній державі. І навіть за умови, що експлуатація такого нерухомого майна є а, якби незалежною професійною діяльністю, тобто використання йде у незалежній професійній діяльності. А, можна спробувати зробити висновок такий обережний, що якщо ви підприємець в Україні і здаєте в оренду нерухоме майно, у вас є квед здання в оренду нерухомого майна, мені здається, що у цьому випадку в іншій країні, ну, звісно, по інших країнах треба дивитися конвенції з цими країнами, але, наприклад, в наших прикладах Великобританія і США не буде претензій щодо доплати податків з такого виду доходу. Це, власне, цікаво, тому що, я думаю, багато людей, а якщо виїхали, вони, можливо, отримують дохід від нерухомого майна в Україні. У нас на цьому все. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал, ставите лайки, рекомендуєте друзям. На все добре, до побачення.